Ціни на курячі яйця в США досягли історичних максимумів. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року середня вартість дюжини яєць підскочила до п'яти сорока дев'яти доларів, що на вісімдесят відсотків більше, ніж на початку року дві тисячі двадцять четвертого. В деяких штатах ціни вже перевищили десять доларів, пояснюють фахівці кризу спалахом пташиного грипу H п'ять N один, який охопив усі п'ятдесят штатів та ще й Пуерто-Рико. За останні місяці знищено понад двадцять один мільйон курей, несучок, що спричинило дефіцит і ажіотаж на ринку, і відсутність апетиту у Джонсона, як бачимо. Додатковим фактором стало скорочення штату ветеринарної служби США на двадцять п'ять відсотків, що ускладнило боротьбу з епідемією. У відповідь на кризу низка американських торговельних мереж ввела обмеження на продаж яєць. У Костко можна придбати не більше трьох упаковок, у Trader Joe's лише одну дюжину. На тлі дефіциту США шукають нових постачальників, і тут і Україна може зіграти важливу роль. Ну давайте дамо Джонсону і Америці яєць. Ну, ну що ж насправді, в нас то вони є точно. І в прямому, і в переносному сенсі.